Доброго дня, діти! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Зима прийшла, трьох братів привела. Назвіть їх. Молодці! Давайте пригадаємо, яка буває зима. Святкова! Добре, а які зимові свята ви знаєте? Яке свято вам найбільш подобається? Мені теж Різдво, воно найказковіше. А чи знаєте ви, що це за свято Різдво? Це день, коли народився Ісус. Сталося це у місті Віфліємі. Тоді на небі з'явилася яскрава зірка. Вона й донині є символом Різдва. Здавна на Різдво було прийнято не тільки дарувати подарунки, але й творити добрі справи. Ви гадаєте, воно доступно лише дорослим? Ні, діти також можуть готувати подаруночки і не тільки рідним, але і, наприклад, пташкам. Колись давно була традиція робити різдвяні ялинки для тварин і пташок. Адже це так просто вшанувати свято для беззахисних створінь, які потребують нашої допомоги. І тоді світло різдвяної зірки увійде у наші серця. А ще важливим звичаєм у різдвяні свята було колядування. І я пропоную нам з вами вивчити колядку. Ось послухайте. Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Давайте разом спробуємо. Я буду промовляти, а ви повторюйте. Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Молодці! Чекаю на ваші колядки. Щасливого Різдва!